Найбільших. Після першого це бібліотека ка пе і, а це в нас Центр культури і мистецтв Політехнічного інституту. А на цій площі що відбувалося? Тут проходили лінійки першого вересня, всякі масові заходи. Тут приїжджали і видатні люди, і очільники країни. Це дуже класна тут територія, і ну, у мирний час тут багато чого відбувалося, тобто на перше вересня було все забито. От, а тепер ми з вами подивимося новеньку алею сакур. Її недавно висадили і поставили кілька монументів. Ну, до речі, цей монумент дуже новенький, навіть штрих-код на ньому я ще не зняла. Подивіться, будь ласка. Оце воно. Це називається абстракція. Це те, що у нас в голові, да, щось таке. <laughs> Кожен розуміє, як він хоче. Так. А отут дуже гарно. Це я ж кажу, що нещодавно нам таке зробили, ну може протягом останньої півроку.
Угу.
Цього не було. От, оце у нас, оце алея сакур десь є, да, і там трошки далі йде.
Тут Аделия Сакур? Оце є, да?
Так її назвали. Це наш пан Конфуцій.
Конфуцію.
Його не було, але він з'явився. У мене особисто є фотка з Конфуцієм, а у вас? <laughs> Персонально.
Персонально, да?
Китайський мислитель.
Да?
О, а хто це? Конфуцій.
Конфуцій.